Привіт! Ви відпочивали від мене понад тиждень. Тиждень я хворів, набирався, звісно ж, знань, обдумував, і за цей тиждень, зараз я налаштую камеру, щоб мене добре було видно. І за цей тиждень трапилося чи немало, чи небагато цікавинок. Світлана Сергіївна Лобода, яка ще декілька місяців тому російській журналістці говорила, що продовжуватиме співати російською мовою, раптом випустила український трек. Раптове повернення Сергія Бабкіна. Адже у багатьох українських прихильників є також чимало запитань, як було до Потапа, так і до Сергія Бабкіна. Ну і звичайно ж, ми поговоримо про Довженко-центр, про перший потяг до звільненого Херсону і в цілому плани на майбутнє. Незважаючи на маленькі дефекти через те, що я хворів, а вони помітні, тому що камера дуже чітко показує все, що в нас не так. Саме тому завжди в фільмах, зокрема в американських фільмах, вимагають таких ідеальних акторів з обкладинки. Ну і, звісно ж, як моделі, та? Тобто там в першу чергу дивляться на стан шкіри. Наразі я виглядаю ось так, проте в моїй професії головне мізки. Отже, поїхали. Не забудьте, будь ласка, підписатись і натиснути на дзвіночок, тому що це надважливо, щоб ми витісняли російський контент. Тому що він все ж таки присутній в Ютубі, і завдяки українцям, які не знають через ті чи певні причини, вони не знають, що кожен перегляд російських роликів – це монетизація, Росія за це отримує гроші, і, звісно, ці гроші конвертуються в підтримання економіки. Економіка – це війна. Так, тобто не потрібно недооцінювати, що один перегляд нічого не значить, тому що якщо так подумає одна, дві сотні, три сотні тисячі, понад мільйон людей, тобто ви розумієте про наслідки. Світлана Сергіївна Лобода – це яскравий приклад того, так, добре мене видно. Це яскравий приклад того, як би не бути грубим, посібник вміння спасти свою дупцю вчасно. І я більш ніж впевнений, що Ані Лорак, яка також знаходилась на висоті, все ж таки Ані Лорак, мабуть, кусає лікті, тому що, незважаючи на те, що Різкі висловлювання, не те, що різкі, а необдумані висловлювання Лободи на рахунок війни і обурювання українців, все ж таки вона, її кума, вона піарщиця. Зараз я навіть помітив в інстаграмі, що вона подорожує з Лободою, тобто вона була і в Америці, де вона закінчила свій тур. Зараз вона в Казахстані на Lux FM Казахстан презентувала україномовну композицію «Два незнайомці». Тобто, все ж таки, як-не як, але Лобода заробляє гроші, вона може підтримувати рівень життя, навіть якщо, можливо, в тій чи іншій мірі це трошки важкувато, проте це вже якийсь рівень, а для кожного артиста, який постійно до чогось прагне, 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 я впевнений, що все ж таки Лобода відчуває задоволення, мабуть, не настільки фінансове, тобто по тих грошах, по тих рахунках, які вона отримувала в Росії. Але варто зазначити, що я не тільки бачив в Фейсбуці, але й в інтернеті, і в Європі престижні готелі про це знають, що все рівно російська еліта, багатії, вони все рівно приїздять на відпочинок. І зараз, коли починається гірськолижний сезон, вони все рівно приїздитимуть, мабуть, через Арабські Емірати, мабуть, через Білорусь, не знаю як, але все рівно, тобто вони продовжують бронювати п'ятизіркові готелі, а це означає, відповідно, що все рівно Лобода даватиме закриті вечірки по Європі, як вона це вже робила. Тобто вона вже неодноразово, коли її потурили з України, вона і в Монако виступала, і в Швейцарії, з Леді Гагою курила, вона це багато де розповідала. Давайте декілька хвилин про україномовну композицію. Хороша лірична балада. Неможливо назвати це хітом, оскільки текст не дуже заїдає в вухах. Я помітив, що на композицію, яку вона залила в YouTube, коментарі вимкнено. Це швидше за все означає те, що буде кліп, і відповідно вся ця публіка, фанати, які хочуть залишити свій відгук, або повинні це робити в неї в інстаграмі, щоб була статистика, або якраз коли вийде кліп, і всі будуть писати: ну нарешті, ми так довго чекали кліп, та й відповідно це будуть тисячі коментарів. Яскравий феномен того, що вчора на днях вона презентувала, не на днях, а вчора вона презентувала композицію на Міс Казахстан українську. Люди аплодували, слухали, знімали відео, все рівно писали, що люблять. Та і це доказ того, що можна заробляти по світу гроші, не переходячи на ту мову І на мову, тобто масово, як англійська, російська, а можна спокійно співати українською, і все рівно тебе будуть слухати. Тим паче, так само, як ми слухаємо італійські пісні, не розуміючи, про що там, про що йдеться мова, ми їх слухаємо якраз через те, що італійська, українська і ще деякі мови, вони дуже мелодійні, та? Тобто милозвучні, і це якраз дуже великий плюс, і з цього можна зробити такий, як сказати, масовий засіб заробітку, та? Тобто, коли українські співаки, як Таяна, Полякова, ну, тобто першого ешелону, вони будуть співати українською, і їх все рівно будуть запрошувати саме тому, щоб послухати цю мову. Спочатку Лобода написала «Два незнайомця». Я відразу помітив, щось ріже вухо, тому що незнайомця, ну, не говориться. Потім вона виправила «два незнайомці». Що правильно, я не вслуховувався в текст, тому що попередня лірична балада «Молитва», там були деякі трабли з українською граматикою. Зокрема, там стоїть у вікна, ну, у вікна не говориться, говориться біля вікна. І дуже часто Лобода говорила, що, до прикладу, їй дуже важко, ну, до війни. До війни вона говорила: я не співаю українською, тому що я не можу знайти автора, тому що і постійні ці відмазки, нема того, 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 того. І раптом в грудні буде альбом, не знаю, я так розумію, що, мабуть, ще якісь будуть композиції, хоча це не факт, тому що, можливо, що в цьому альбомі все буде російською і будуть ці дві україномовні композиції «Молитва» і «Незнайомці». Це новий етап для неї, для співачки, тому що вона підрізала свої патла, почала одягатись а-ля Марлен Дітріх, якщо ви помітили, тому що за часів Другої світової війни, коли з Америки Марлен Дітріх виступала перед американськими солдатами, вона одягала чоловічі костюми, поєднуючи з жіночими, але якраз, тобто вона в формі, ну, під шумок війни, вона відповідала часу і вимогам, що, власне, я так розумію, мабуть, Лобода в тій чи іншій мірі симпатизує Марлен Дітріх, надихається нею. Ну і плюс в Лободи дуже хороша команда. Тому побачимо, чи будуть ще українські композиції. Дуже хотілося б, щоб були, і був взагалі, щоб Лобода нарешті зробила внесок в українську музику і зробила якісний україномовний альбом. Якраз з тією метою, щоб україномовна публіка, щоб вона могла приїздити там у Львів, Тернопіль, ну тобто ті люди, вони підуть, тому що український матеріал, і дуже є багато українців по світу, а зараз все ж таки Ви не помічаєте, але вона виступає там, де все ж таки російськомовна публіка, і в більшості, звичайно, це ж росіяни або загалом вихідці з радянських країн, і дуже вона обережно висловлюється на рахунок, тобто вона так не чітко ріже, як Ірина Фаріон, а вона висловлюється так і нашим, і вашим. Ну, окей, вона публічна людина, і вона має на це право, тому що вона також являється як бренд, бізнес-машина, і тобто їй потрібно цей бізнес спасати. А вже вибір кожного українця йти чи не йти, слухати чи не слухати. Переходимо до Сергія Бабкіна, тому що я не хотів робити дуже великим цей випуск. Сергій Бабкін, на відміну від інших його артистів по цеху, він був дуже в затишші. У всі ці перші місяці війни, звичайно, він щось постив, репостив, проте в той момент, коли одні артисти там були в теробороні, залишалися в Києві, другі артисти виступали по світу, об'єднуючись, він дав інтерв'ю Славі Дьоміну, яке ви можете переглянути, дав інтерв'ю в тому, що він в Німеччині, він вмудрився там і всі ці, як сказати, ну, гроші, коли дають, так, фінансову допомогу і на дітей, і квартиру дали, та? І, якщо чесно, для багатьох українців це звучало дуже дивно, саме з розрахунку того, що є насправді дуже багато сімей, які втратили роботу, не мають доходу, малозабезпечених, проте багатодітних, і вони змушені жити в умовах, грубо кажучи, не надто задовільних, тобто як всі, як великий гуртожиток. І він в той же самий час говорить, скільки він отримує фінансової допомоги, про те, як він живе, тобто, де він взагалі якби зник, він щось там намагався, ну, така позиція була дуже незрозуміла, враховуючи те, що хітів в нього дуже багато, і якраз завдяки україномовним хітам його дуже полюбила публіка на Західній Україні, навіть не діливши, і ніхто навіть не звертав увагу, що він десь там Харкова. Тобто його сприймали от як за нашого, за свого. І вся суть в тому, що він раптом зникає. Тобто, здавалось би, так, коли в тебе дуже велика армія фанатів і людей, які тебе люблять, вони хочуть, щоб в важкий момент ти завжди був поруч з ними. І його не було. І раптом велике повернення на сніданок 1+1, його запросили, він презентував пісню. Декілька місяців до цього він з російським виконавцем записав знову ж таки пісню. Я знімав на це відео, що дивакувато, тому що Бабкін, чому б не записати пісню дуетну з Іво Бобулом?
Степан Гіга, Попович, тобто вже такі легенди, які зараз отримали ще одну хвилю свого зіркового часу і ще можуть спіти зробити, написати декілька хітів для майбутніх поколінь. Тому недвозначна композиція, зокрема, як і репертуар, який в нього був в більшості, тобто там і російські пісні, навіть якісь пісні на тему Москви, Матушка Росія, ну, є таке реально, там, якщо пошукати, зайдіть в пошукові. Ну, і на завершення полетіла птаха, чи то воно впало, б'ю, птиці літають, завжди мене лякають. На завершення. Як чуєте, в мене ще голос такий. На завершення хочу сказати, що до звільненого українського Херсону запустили потяг. Всі ці дії, які робить українська влада, українська держава, навіть якщо ми не все знаємо, тому що дехто говорить, що, мовляв, росіяни відступили з Херсону, тому що якась зернова угода, якісь домовленості, тобто щось вони там порішали. Це дуже допомагає для підняття духу в той момент, коли всі були без світла і ці 100 ракет, це просто для нас, українців, вже не настільки обурливо, як світ на нас дивиться, просто воно завжди робить нас сильнішими, так? І воно завжди зміцнює і, напевно, дає можливість все-таки щось донести до тих людей, які все ще живуть, тобто такі нейтральні, незалежно від точки України, я нагадую, абсолютно незалежно, повірте, є такі, зокрема, як прибережна, не прибережна зона, а прикордонна зона Закарпаття, де люди абсолютно нейтральні, і на те, що немає світла, вони звинувачують владу, і ой-ой-ой, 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 і таке враження, що вони не усвідомлюють насправді, що відбувається, немає цього порозуміння, тобто це така егоїстична риса. Ну і звісно, є, що як буває, тобто все-таки цей процес єдності, він не до кінця зроблений. Я ще буду про це говорити, буду розповідати. Давайте йдемо далі. Давайте поговоримо про Довженко-центр. Я відразу скажу, що оскільки я дуже поверхнево знаю про Довженко-центр, тому я скажу два слова. Українські фільми знімаються, продовжують зніматись, будуть виходити. 1 грудня буде прем'єра українсько-італійського фільму, або наоборот, «Коза Ностра, Мама їде», де Прекрасна актриса, дуже харизматична, яка ніколи не дасть заснути в театрі. Я це знаю, тому що я ходив її на вистави. Ірма Вітовська грає головну героїню. Клондайк недавно вийшов, якраз про нього слухав як Зюбіна. Ну і суть в тому, що Довженко-центр, який фінансує, спонсорує, виділяє гроші. Тобто там вся проблема в тому, що кінематограф знаходиться під таким питанням винищення, тому що там призначили людину, жінку, яка є кінологом. І дуже багато опору викликає те, що вона дуже далека взагалі від мистецтва кінематографу, на відміну від того, коли були реально посади, люди, які живуть фільмом і фільмами, і які беруть участь. Та? Ну, ви це можете подивитись. І чому я про це говорю, навіть якщо я не дуже обізнаний про Довженко-центр, тому що там ви пошукайте, тобто там є багато, але цю тему потрібно піднімати якраз за рахунок того, що в час війни, коли протести заборонені, під шумок робиться дуже багато заборонених речей. І якщо в мирний період були би протести, і про це би говорили всі ЗМІ, акцентуючи увагу, а зараз увага трішки зміщена якраз на війну, дуже багато забудовників, дуже багато будівель будується, міняється, звільняється, звільняють людей в той час, якщо за українським законодавством заборонено звільняти людей, звільняють сторожів в школах, звільняють прачок в дитсадочках, міняють якісь, монополізують, звільняють переселенців, які працювали на державній роботі, і їм кажуть, що так і так скорочимо штат, тому що їм нікуди повернутись, дехто не може використовувати комп'ютер, тобто немає змоги, немає фінансів, і в такий важкий час, тобто замість того, щоб зберегти місця і виділяти, мабуть, там, ну, домовитись, немає цієї людяності. Тому навіть якщо я володію дуже маленькими знаннями про Довженко-центр, а ви їх зможете знайти в Ютубі, все рівно потрібно говорити. Тому що Довженко-центр – це серце кінематографу України, який за ці роки відновлюється і знаходить дихання, і фільми знімаються, і починають нарешті з'являтися актори, І зараз, коли призначили людину некомпетентну, тобто хто зна, куди будуть дерибанитися ці гроші, і як людина з іншого, трошки з іншої сфери зможе знайти спільну мову якраз з митцями. Тому я вам вдячний за перегляд. Слідкуйте за Довженко-центр, діліться постами, тому що тільки творчий осередок, я якраз так і дізнався, що відбувається в Довженко-центр, тому що творчий осередок репостив пости, і не було дуже зрозуміло, тобто там потрібно читати, розуміти. Багато хто знімає відео про Довженко-центр, і все ж таки потрібно піднімати ці теми, щоб потім ми про це не пожалкували. Дякую.